Якщо вже повернутися до історичних, так би мовити, паралелей, історичних згадок, ви вже сказали про те, що після Іпру і масових вбивств навіть в Першій світовій війні не було таких спроб. І взагалі не було подібних якихось речей під час Другої світової, коли було зрозуміло, що ніякої єдності між агресором і його жертвами бути не може. А зараз, очевидно, паралелі, якщо порівнювати нинішню агресію Росії, то паралелі якраз швидше з Третім рейхом, так би мовити. І от у мене питання і до вас саме як до правника.
Безумовно.
З вашої точки зору, не є це елементом кампанії створення такого тла, яке дозволить, ну, принаймні дозволить розраховувати російському керівництву на уникнення саме юридичної відповідальності за свої дії, подібно того, як відповідали після Другої світової нацисти?
Ну, ми підійшли до теми, яку я досить активно розвиваю з самого початку відкритої агресії, щодо того, що нам треба створювати спеціальний міжнародний трибунал для притягнення до відповідальності вищого керівництва агресорів. Притом до нього, відповідно до норм міжнародного права, відноситься не тільки вище керівництво Росії, а й Білорусі і Ірану. Це теж треба розуміти. Тепер щодо, да, і крім того, на моє глибоке переконання, цей спеціальний трибунал, він повинен розглянути і в тому числі питання щодо репарацій і контрибуцій, і санкцій. Тому що саме відповідно до загального принципу права, саме судове рішення, воно є належною правовою підставою для конфіскації майна. А саме про це ми говоримо, коли маємо на увазі репарації, контрибуції тощо. Тобто, коли відбувається конфіскація однієї особи для того, щоб передати її іншій особі, в даному випадку державі Україна, її громадянам або її підприємствам, ну, її юридичним особам. Щодо відповідальності вищого керівництва агресорів, то тут ми теж можемо провести прямі аналогії з Нюрнберзьким процесом і з Токійським процесом. Тобто це два процеси, які відбувалися вже після закінчення Другої світової війни. Там теж були, особливо на початку були спроби навіть представити це все як сам цей процес судовий як фальш, як якусь гру, тобто були якісь жарти там тощо, але все це досить швидко закінчилося ближче до вже розв'язки, до вироків. І ми мали так сучасне Міжнародне право, воно досить гуманне, скоріш за все, не буде смертних вироків, які були як в Нюрнберзькому, ну, за результатами Нюрнберзького процесу, так і Токійського процесу, але тим не менш довічне ув'язнення по багатьох параметрах, воно, мабуть, навіть страшніше за смертну кару. І саме такий вид відповідальності до довічного, він передбачений за ті злочини, які вчинялися і вчиняються на території України. Основні злочини, їх чотири. Перше – це злочин агресії, друге – це злочин геноциду, третє – це воєнні злочини, і четвертий – це злочини проти людства або в іншій варіації людяності. Це чотири злочини, найстрашніші. Вони називаються злочини, які викликають найбільше занепокоєння у світової спільноти. Всі ці ознаки всіх цих злочинів мають місце, на жаль, під час агресії проти України. І треба докладати максимум зусиль для того, щоб вище керівництво, пропагандисти, воєнне керівництво і навіть рядові виконавці, які були долучені до найстрашніших злочинів, вони понесли відповідальність саме за вироком цього спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів в Україні.